Всім привіт! Сьогодні в мене буде салат зимний, <laughs> вінегрет. Я його готовлю тільки зимою. Літом він мені зовсім не такий смачний. А зимою він йде як по маслу. Дуже смачно його їсти. Чи то овочі смачніші. Зварила один буряк зварила, морквину, три картоплини, огірочки квашені, цибулинка. І зараз я накришу, зроблю собі такий салат. Він дуже корисний. Можна їсти з задоволенням. Тільки цього разу я не зварила фасолі, бо не мала часу. Зелений горошок буде у мене. Ось таким кубиком я покришила. Не дуже дрібно і не крупно. Морковку теж нарізаю. Таким кубиком невеличким. Прикришила і моркву. Зараз картопельку покришу теж.
Огірочки теж нарізала, огірочки квашені. Я їх окремо, тому що мені треба буде юшку з них сцідити, щоб не був мокрий дуже салат. Нарізаю їх так. Дрібним кубиком наріжу. Оцю серединку тверду я завжди вирізаю. Цибулі. Отак. Зараз наріжу дрібним кубиком. Тепер все зберемо докупи, іде салат. Горошок зелений, картопелька, морквина і бурячок. І ціла миска буде. Тільки дві картоплинки покришила. Ну, картопля крупна. А огірочок треба відсідити. Ось скільки юшки з огірків сцідила. Тепер сюди я добавлю пахнючої олії. Солити не буду, так як в мене огірочки квашені і сольоні. Трошки добавлю, тільки додам перчику чорного за смаком. Так я полюбляю. Цибулька там є, теж дуже буде ароматно. Все, і тепер можемо помішати гарненько. Ось такий буде в мене смачний вінегрет. Таке блюдо, що ніколи не надоїдає. Можна їсти його. Ось такий. Він зараз трошки постоїть, пройде ароматами своїми. І буде смачно. Отак. Трошки постоїть, і тоді я буду його пробувати. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!